Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати героя з Вспиш та Дивомашини, або Блиск і Монстромашини, або Блиск і Дивомашини. Як правильно, напишіть мені в коментарях. А я поки що буду малювати цього головного героя, цього Вспиша або цього Блиска, цю червону спортивну таку монстромашину на величезних колесах. І давайте разом з вами. Розташуйте аркуш паперу горизонтально, резиночка, точилочка, олівець у вас є, фломастери або маркери, або олівці, хто чим бажає. І поїхали. У нас по центру давайте розташуємо ось приблизно в цьому прямокутнику буде розташована наша машина. Спочатку ми його якби умовно розділимо навпіл. Це буде сама машина, а це буде колесна база. Ось тут ми намалюємо, почнемо вже одразу малювати саме машину. Намалюємо ось таку лінію під е, кутом, потім трошечки сюди. Пішла вже кабіна. Оце наше де вікно пасажира. Ось тут у нас місце під колесо, під колесо. Ось так. Тут під друге. Далі. Ось тут в нас оця кабіна наша, вона буде так під перспективу трошки зменшуватись. А ось тут ми намалюємо ось так. Це сама наша оця мордочка буде. Тут він має такі фонарі, чотири штучки. Далі, в нього є там ще цей, як називається, спойлер, чи хто мені підкаже. Ось тут він має е, саме свою цю блискавку, свій блиск. Можемо його намалювати одразу. Спереду, ось тут мають бути у нього фари. Ось так. І тут друга. Тут у нього ця решітка. І посмішка ось тут буде.
Це ми намалювали з вами верхню частину. Тут ще у нас є крісло. Тепер нам треба ось в нижній частині намалювати колеса. Бачите, ми багато місця залишили, але воно нам і потрібно. Ми спочатку намалюємо найбільше колесо. Ось це воно знаходиться спереду, тому воно і виглядає, ніби воно найбільше. Намалюємо таке коло. Потім намалюємо ось тут друге. І ось тут трошки під таким кутом у нас буде ось тут третє. Тепер нам треба їх намалювати, вони ж у нас просто товсті колеса. У нас є товщина цього протектора. Ось така десь товщина протектора. Ми його малюємо ось так. Він у нас вже закручується. У нас, тобто ми маємо намалювати ось тут ще одне коло, щоб у нас вийшло це колесо товсте. Всередині цього кола нам треба намалювати ще одне коло. І потім там у нас ще буде ось так трошки здвинуте. Тут у нас буде йти оце протектор цих шин. І тут ми повторюємо цю, у нас є товщина цього протектора, ось. І отут ми маємо намалювати коло. Тут буде в нас така пружина йти, якісь там, воно якось кріпиться, кріплення. І ось цей протектор. Тепер тут болти. Хлопчикам сподобається. Тут різні а, амортизатори чи якісь там пружини. Ви все це знаєте, я не дуже в цьому знаюсь. Ось тут нам треба намалювати те саме. У нас є ось тут протектор, оце товщина. Тобто ми ось тут маємо намалювати коло.
Ще одне. І ось тут. І болти пішли, і протектор наш. Теж йдуть тут ці ресори чи амортизатори. Різні там е, частини, які нам треба буде. Хочеться мені трошки тут переробити, бо нам трошки видовжити тут треба. Колеса величезні. Ось так. Величезні колеса, і там ми не бачимо четверте, там є колесо. І можемо, в принципі, вже переходити до розфарбовування. Я візьму червоний одразу і зафарбую його о, цей кузов. Залишу цей спалах, вспиш або блиск без кольору поки що, а потім додам туди помаранчевий для цього вогню. Так. Ось так ми зафарбували. Тепер мені потрібно взяти сірий.
Допрацювати деякі деталі, цю решітку, серцевинки, оці очі, сині очі в нього. Ось це вогнище в нас тут буде помаранчеве йти, жовті фонарі. Далі нам треба ось тут у нас під, знизу там все буде в нас таке темненьке. Ось тут в нас ця частина буде помаранчева. Болти тут зробимо. Так, тепер нам треба ось це обвести чорним.
Ми візьмемо спочатку просто таким темно-сірим, зафарбуємо всі колеса, а потім чорним зробимо деталі. Тут у нас буде темніше, навколо теж. Тепер візьмемо чорний і будемо малювати оцей протектор. Протектор теж в нього як блискавки, наче йде. Трошки робимо об'ємним збоку, бо протектор має в нас товщину. Там у нас є колесна, це дуга, чи як вона називається. Хто знає назви, будь ласка, пишіть мені в коментарях, щоб я теж їх знала. Ось такий він в мене вийшов. Можна додати тут зелений газон, як там є.
Можете додати сюди ще е, цього хлопчика намалювати. Ось так. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання. Чекаю на ваші малюнки. Надсилайте мені в мій інстаграм. На сьогодні все. Па-па!